Після 2 місяців намагань зробити своє тіло кращим, я реально не бачу жодного ефекту. 2 місяці я старалась, трансформувала тіло, ходила в зал, але візуально змін немає. І сьогодні перший день, коли я вирішила скинути 2, а можливо 3 кілограми. Просто для повного щастя, бо саме ці 2 кілограми псують мені настрій. І скажу вам чесно, худнути набагато легше, ніж сидіти на рекомпозиції. Мені було реально важко їсти тричі на день. Я відчувала, що обжираюся. Ні, я не набрала зайвих кілограм, але я розумію, щоб був результат, треба було продовжувати в такому ж ритмі ще місяць-два, а то і три. Але, дівчатка, ми такі дівчатка, на вулиці літо, хочеться одягати щось відкрите, легке, хочеться собі подобатись. І тому з сьогоднішнього дня в моєму житті починається свято. Так, саме свято, бо дієта – це те, на чому я сиділа все своє життя. Мені це до душі знайоме, і я не бачу в цьому нічого складного. Проблема була їсти багато, а сидіти на дієті – це проблема? Ні, для мене це не проблема. Тому я навіть рада, що саме зараз вирішила забрати свої 2 кіло жиру, саме жиру, бо м'язи я не віддам. Для того, щоб зберегти м'язи, я продовжую ходити в зал і активно тренуватись. Тому цього разу я худну правильно.